Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Вітаю всіх наших слухачів, вітаю всіх, хто дивиться нас в мережі Facebook, на телебаченні Т Р К Вінниччина. В студії з вами працює Віктор Мозлевський, і впродовж наступних двадцяти хвилин з нами працюватиме в студії Наталка Позняк-Хоменко. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітання.
Дякую, що ви завітали до нас. В такому у вас такий щільний графік, ви працюєте з студентами, спілкуєтесь і не тільки з вінничанами, і представляєте свою книгу «Без ротації». Так? Пані Наталка Позняк-Хоменко, авторка книги «Без ротації», співробітниця Українського інституту національної пам'яті. І про цю книгу «Без ротації», про тих людей, які з Донбасу, але захищають Україну, захищають свій Донбас зброєю в руках, ми сьогодні поговоримо. Але, знаєте, хотів би сказати, що сама книга побачила світ, тобто її побачили дев'ятнадцятого грудня ще у музеї Майдану, відбулася тоді презентація, але вже навіть п'ятнадцятого травня приїхала вона нарешті і до нас. І пані Наталя буде її представляти. Давайте розпочнемо з історії. Як вона з'явилася у вас? Я знаю, що ви працювали над нею ще до двадцять четвертого лютого двадцять другого року, так, до повномасштабного вторгнення. Яка її історія?
Ну, взагалі, ця книга стала продовженням серії видань Інституту національної пам'яті, присвячених окремим аспектам сучасної російсько-української війни. Тобто в нас спочатку з чотирнадцятого року була такий проєкт «Усна історія Майдану», він продовжується, вийшла кілька видань на цю тему, потім була «Усна історія російсько-української війни», а вже починаючи із вісімнадцятого року, з появи книжки Євгенії Подобної «Дівчата зрізають коси», яку дуже всі знають, ми почали звертати от саме на ці окремі аспекти. Оця книжка показала жіноче обличчя війни. Наступна книжка була в дев'ятнадцятому році, це «Капелани на службі Богу і Україні». Це зовсім інший аспект, зовсім інший погляд на цю війну. Третя книга в двадцятому році, ми <clears throat> в Вінниці двадцять першому її презентували, це е, «Волонтери. Сила небайдужих», це моя книжка, яка показувала от е, саме оцей е, тил, надійний тил, який е, зміцнив нашу армію, сформував нашу армію.
Це унікальний рух, унікальний в світі рух.
Абсолютно. Абсолютно. І я хочу сказати, що от, е, мені здається, що коли в чотирнадцятому році Путін планував захопити Україну, а потім і в двадцять другому, він не зрозумів, що він має справу не лише з українською армією, а він має справу з українським народом. І от саме волонтери зробили отакий реально і фронт, і тил, який і сформував нашу армію, і забезпечив, і озброїв, і зараз продовжує тривати Дуже багато що на плечах волонтерів, і вони, я розумію, що вони не можуть системно вирішити всі проблеми, але позатикати мінімальні дірки вони це успішно роблять. Ну і потім з'явилася ідея цієї книги без ротації. Власне, поштовхом, ні, це ідея моєї колеги, вона теж волонтерка з шістнадцятого року, Зоя Бойченко.
Це ваша ідея, перепрошую?
Вона дуже тісно спілкувалася і, чесно кажучи, от поштовхом до появи цієї книги стала загибель комбата батальйону Луганськ один Сергія Губанова. Коли ми почали, ну, знаєте, людину відкривають дуже часто після її смерті, а Зоя якраз приїжджала тоді до них, вона з ним спілкувалася, вона була з ним знайома.
Угу.
От і коли ми почали досліджувати його біографію, ми побачили, що вона дуже нестандартна. Він був колишнім міліціонером, він був очільником районного відділу міліції там по боротьбі з е, е, обігом наркотиків, із бандитизмом, здається. От, і він не зрадив своїй присязі.
І сам з Луганщини.
Він, він сам з Луганська. І він фактично от до двадцятого року, якраз двадцятого травня буде річниця його загибелі, з чотирнадцятого по двадцятий рік він воював за свою землю. І ми трошечки інакшими очима подивилися на всю цю пропаганду, яка існувала у нас, що всі, вся міліція Луганщини, Донеччини були зрадниками, що всі працювали на Росію, що там всі тільки мріють про Росію, що всі чекали, що все це.
Угу. Чекали Росію, так.
І тоді от ми подумали, а якщо показати Донбас очима тих, хто за нею воює. І от робота над цією книжкою почалася в двадцятому році, ну в кінці двадцятого, двадцять першому році. І, скажу чесно, трошечки важко нам було в якому плані? В тому, що ми поставили собі за мету, що героями цієї книги будуть ті, хто з чотирнадцятого року і досі, от безперервно, без ротації, без...
Угу. Без ротації, як і назва книги, так.
Так, власне, чого так і виникло.
Угу.
Ну, ротації, як мені казали, та вони вас обманюють, ротації по-любому на фронті бувають так, але тут суть в тому, що війна для них закінчиться тоді, коли закінчиться, коли вони повернуться до своїх міст, до своїх могил. Як дуже багато хто із героїв книги кажуть, кажуть, я не знаю, чи я буду жити там уже, але я хочу повернутися до своїх могил.
Угу.
Я хочу провідати тата, маму, я хочу їм сказати, що вони вільні. От.
І е, на той час, от на кінець двадцятого року, двадцять перший, е, було дуже важко знайти таких людей, тому що основна хвиля добровольців, основна хвиля е, людей, які взялися до зброї, вона була чотирнадцятий-шістнадцятий рік, а потім дуже багато хто повернувся до мирного життя, коли це все перейшло в такі позиціон-, позиційні війни, в, зробили перерву і так далі.
Угу.
І так, так, так.
Плюс вони по Україні роз'їхались.
От, і на кінець двадцять першого року, коли ми цю книжку зібрали, було п'ятнадцять історій зібрано, і ми вирішили зробити електронний варіант, але продовжити роботу. І я вам скажу, це <laughs> такий вийшов найдраматичніший наш проєкт, тому що е, крайня, крайнє інтерв'ю було записано в двадцятого лютого двадцять другого року. Це Анатолій Адамовський, він був на Майдані, він довгий час воював, потім якраз на Майдан приїхав, щоб вшанувати пам'ять своїх побратимів. От, і знову він повертався. <clears throat> І от ми записали інтерв'ю, а через чотири дні почалося ці всі відомі події. І скажу чесно, коли все почалося, я взагалі думала, що актуальність цієї книги втрачена. Тому що всі ті відкриття, які були зроблені в ході роботи над книгою, а ці відкриття полягали в тому, що ця книга руйнує дуже багато пропагандистських міфів і стереотипів.
Стереотипів.
І головний стереотип був в тому, що Росія тільки розпалила вогонь, а все робилося руками місцевих. Насправді, практично всі герої цієї книги, які були очевидцями тих подій, розповідають, що в березні, от після втрати Криму, в березні-квітні почали з'являтися немісцеві люди.
Угу.
І причому масово почали з'являтися, вони не орієнтувалися в... Так, вони розмовляли російською, але навіть їхня російська, вона відрізнялася.
Ну, це той поребрик, як ми пам'ятаємо, лексикон, так?
Абсолютно, абсолютно.
Угу.
Е, більше того, е, вони розповідали про те, що от ми пам'ятаємо відомий мітинг тринадцятого березня чотирнадцятого року в Донецьку, коли пролилася перша кров, коли вбили прес-секретаря Донецької свободи Дмитра Чернявського. От один із героїв книги, позивний альпініст Олексій Челпанов, Він тоді був промисловим альпіністом, вони монтували, він розповідав, в той день вони монтували на Донбас-арені там теплий підігрів, і вони зверху все бачили. Вони, він каже, я дивився на центральну проспект Донецька, там на три кілометри було вставлено автобусами з російськими номерами. Тобто вони не лише ідеологів завозили, вони все це, вони навіть масовку возили.
Угу.
Ще одна героїня книги Олена Мокринчук, вона зараз офіцер служби зв'язків з громадськістю в Збройних, штабі Збройних сил України. Вона тоді була журналісткою, і вона їздила, робила стріми у Криму. І вона розповідала, каже, навіть в один день було таке, що, наприклад, вранці і є інформація, що якісь заворушення в Бельбеку. Каже, ми сідаємо на машину, ми їдемо, ми стрімимо, знімаємо, бачимо там заклики, бачимо щось таке, бігають, метушаться люди, кричать.
Угу.
Каже, в обід знову інформація, що заворушення в Сімферополі. Каже, ми сідаємо, їдемо, дивимося і бачимо, що це ті самі.
Ті самі люди.
Ввечері, каже, в Феодосії. Ми сідаємо, їдемо, а вони, каже, що бачать, що ми і там, і там, вони вже нас сприймають теж за своїх. І вони вже підходять до нас, здороваються, вони вже нам розказують, куди йти, що це.
Угу. Угу.
Тобто було зрозуміло, що, причому цих людей вона потім бачила і в Маріуполі, і на Донеччині, і ще. Тобто ми цього не бачили, нам цього не показували, нас навпаки робили такий стереотип, що весь Донбас, от тоді, пам'ятаю, в чотирнадцятому році всі згадали фразу, яку приписують Олесю Гончару, про те, що Донбас – це ракова пухлина, яку треба відрізати, відкинути і все.
Вплинуто.
Насправді Донбас, от в нас нещодавно була презентація фільму «Євродонбас» про європейську спадщину Донбасу, про першу індустріалізацію кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І е, там от мене вразило, що показували фотографії робітників цих перших заводів і Джона Юза, і е, содового заводу в Лисичанську, а вони всі в вишиванках, а вони всі в українських строях, ніде нема косоворотки, ніде немає нічого.
Угу.
Тобто це наша земля, чому ми маємо їх віддавати? Ще один герой книги Віталій Применко із Луганщини.
Він розповідає, як він в дев'яностих роках, він був членом Конгресу українських націоналістів. Він каже, що ми видавали газету «Бандерівець» і роздавали її по електричках. Каже, вона розходилася як гарячі пиріжки, ніхто на нас не кидався із ножами, ніхто не розказував, що ми якісь не такі, навпаки, була, був великий інтерес до цієї альтернативної історії.
Ми мало знали про Донбас.
Абсолютно. Ми його не знали, ми на нього дивилися очима російської пропаганди. І, до речі, от я хочу сказати, що зараз, коли ми більше заглиблюємося в цю тему, ми, ми зараз налагоджуємо, от українці після двадцять другого року роз'їхалися по світу, в них там є зараз свої асоціації, свої якісь гром, ну, такі
Осередки.
осередки, громади.
Угу.
І вони зіштовхнулися з тим, що Європа дивиться на нас російським очима російської пропаганди.
З російської пропаганди, так.
Тобто те, що було у нас, воно було по всьому світу, і ми зараз прокидаємося, ми зараз нарешті починаємо бачити суть речей. Європу це ще тільки чекає, вони ще не розуміють оцього всього обману, цієї всієї викривленої історії. Вони посилаються на роботи російських істориків, ну а <laughs> як пишеться російська історія, ми знаємо. Тому роботи дуже багато, але от ця книга для мене справді стала відкриттям. І от е, в чому іще один драматизм? Ми її переписували. Ми уже після, десь через півроку після початку повномасштабного вторгнення, е, мені пощастило зв'язатися із практично з усіма героями цієї книги. Вони всі зараз на передовій, вони всі продовжили.
Продовжили боротьбу.
І ви знаєте, от оці півроку для мене найбільший страх був, коли заходиш в соцмережі, коли заходиш в меседжери, дивишся, о, був учора, хо, слава Богу, значить живий. О, е- зелений вогник горить, Боже, слава Богу, значить живий. Тут є унікальні історії, тут є унікальні...
Але ви її дописали, так? Тобто додали ще історії, і тепер двадцять одна історія в цій книзі.
Так, так, ми... Так, так, ми за цей час, е, я почала їздити, в мене чоловік пішов воювати, і е, виявилося, що серед його друзів є такі.
Mm.
Потім ще знайшли двох дуже цікавих людей. Мій брат е, двоюрідний пішов воювати, він сам з Лисичанська, він мене познайомив із Скіфом, із Сергієм Сіліним, який теж дуже цікава людина, і там іще, тобто підтяглися і ще познаходилися, і от в результаті ми на кінець двадцять першого року, ой, на кінець двадцять другого року ми мали двадцять одну історію. Ми, ну, зараз можна писати ще більше, тому що Якісь комунікації все-таки з військом пожвавилися, ну, але ми основні тенденції тут відзначені.
Угу.
От.
Пані Наталі, скажіть, будь ласка, а це різні історії. А що об'єднує всіх цих людей?
Так. Е, ну, в першу чергу їх об'єднує те, що вони е, люди тверезомислячі.
Всіх героїв книги?
От вони люди практичні і прагматичні, вони не піддалися на цю пропаганду, вони почали аналізувати і вони почали розуміти, от це люди вільні. Вони е, дуже противляться тому, що їм щось вказують, щось наказують, щось це. От вони такі, які вони є. І ви знаєте, от найбільший парадокс в тому, що е, Донеччина, Луганщина, вона формує саме от таких е, стійких і самодостатніх людей. От ми бачимо навіть по тому дисидентському руху шістдесятих, сімдесятих Іван Дзюба із Донеччини, засновник Української гельсінської групи Микола Руденко, він звідти, Іван Світличний, Надійка Світлична, вони із Луганщини. От Василь Стус, він з Вінниччини, але він сформувався як особистість саме в Горлівці.
До Донецьку, так.
От, тобто воно формує якусь таку стійкість до зовнішніх впливів. Якщо в лю...
Може, через те, що там постійно йде на тебе вплив е, чужий.
Там абсолютно, абсолютно, і там постійно треба вміти постояти за себе.
Угу.
Але, знову ж таки, якщо ти маєш почуття гідності, це от, от той фактор, який дозволяє там вижити. І саме тому от в усіх цих героїв у них є це почуття гідності, почуття власного «я» і почуття відповідальності за свою землю. За... От я кажу, багато хто казав, що я не знаю, чи я повернуся, але я не дозволю комусь іншому диктувати мені, як мені жити, і диктувати людям, які там. От я звільню землю, я вижену їх за кордон, поставлю крапку, а потім повернуся до своїх справ, десь піду в ліс, на природу, це все я свою справу виконав.
Угу.
От,
Пані Наталі, якщо дуже коротко, у нас дуже мало часу, стереотип про мову. Він дійсно це був стереотип, чи міф, чи все-таки там є проблема е, російської?
ну,
І як говорять ваші герої?
По- по-різному.
По-різному.
Є герої, які розмовляють російською, є герої, які розмовляють українською, але хочу сказати тенденцію. В більшості вони переходять на українську, тому що вони розуміють, що російська стає мовою ворога, і тому іде таке відторгнення.
Не хочеться пов'язувати навіть це.
Абсолютно. От в них є відраза до мови.
Угу.
Вони, може, ще не перелаштувалися, тому що ну, в, вони в основному, якщо вони воюють, то вони пішли на війну в зрілому віці, їм зараз сорок плюс, п'ятдесят плюс. От в такому віці якось ламати себе, але вони в більшості. Причому, от коли бачиш їх у військових умовах, у війську вони розмовляють російською, українською. Військо у нас україномовне. Між собою можуть переходити на російську, але от ця тенденція до українізації є однозначна.
Останнє питання, на жаль, де можна знайти цю книгу?
Ця книга є у вільному доступі на сайті Українського інституту національної пам'яті. Там є розділ «Електронні видання», там можна його відкрити і скачати. На жаль, ми, як державна інституція, ми не можемо продавати книжки, тому ми їх видаємо за державний кошт в обмеженому накладі, роздаємо на презентаціях, роздаємо по бібліотеках, по цих, але я ж кажу, у відкритому доступі на сайті можна відкрити, закачати, почитати, поцікавитися.
Закликаю всіх прочитати, тому що я сьогодні вже почну читати це сто відсотків. Дуже дякую вам, дякую за вашу роботу, за те, що ви зібрали таких чудових героїв в одній книзі, за те, що ви працюєте, працювали над цим. Нагадую, що сьогодні е, говорили про книгу «Без ротації». В студії з нами була авторка цієї книги, співробітниця Українського інституту національної пам'яті Наталка Позняк-Хоменко. Дякую вам.
І запрошую сьогодні на сімнадцяту годину в Центр «Квадрат» буде презентація цієї книги.
Дякую. А проект «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову зустрінемось в нашій студії. Дочекайтесь.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.